Друзі, всім привіт! Сьогодні розказую вам про Injective, а саме хочу поговорити про оновлення токеноміки е, в проєкті Injective. Як ми знаємо, вийшло нове оновлення е, два нуль. Про що це говорить і які перспективи саме е, цього оновлення? Як ми бачимо, зараз е, все пішло, е, акцентувало увагу на те, щоб спалювалися токени. Е, Саме буде якась певна частина, яка буде використовуватися на комісії або на інші якісь, е, е, на інші якісь потреби, які використовуються саме в блокчейні Injective. Е, Токени будуть спалюватися. Так само це, ця система і механізм буде впроваджуватися вже в екосистемних проектах Injective. Е, Тобто, що це свідчить, що е, саме токенів Injective буде ставати чимраз менше, і відповідно це буде давити на ціну, і це буде сприяти тільки росту. Е, Відповідно, е, д- це буде бустити сам токен, що ми бачимо буквально за останній тиждень на рості біткоїна і на рості інших новин крутих. Injective показав набагато крутіший результат, ніж інші альткоїни. Е, Це все сприяє не тільки токеноміка, не тільки розширення екосистеми, а й класний розвиток, амбасадорська програма, піар-маркетинг і багато іншого, е, що дуже класно використовує зараз Injective. Ця токеноміка, думаю, тільки додасть сили саме токену Injective. Я думаю, на майбутнє це дуже крута перспектива в інвестиціях. Тому е, обов'язково D Y R використовуємо, самі вивчаємо, що за продукт, тому що риски приймаємо на себе, але обов'язково рекомендую придивитися до даного токена і вивчити нову токеноміку, яка була оновлена буквально недавно. Тому всім па-па, до нових відео.